Спогади. Ховали матір у мокру яму, На мокрім цвинтарі мокрі люди. Ховали в землю десь більше метра, Як клад якийсь, отой старовинний, Який колись ще знадобиться, ховали матір. Лопати рухались якось шаленно, І вниз летіли цілі брили, І глухо гупали на груди, В яких ще вчора билось серце, а руки, складені на грудях, мов захищались. Дивлюсь крізь сльози і дивуюсь, чому вони так поспішають? Загрібши все навколо ями, горбок розправили рівненько, лиш невеликий кусень глини до ніг скотився. Кричу і сам себе не чую, питаю, не відповідають, куди сховали рідну матір, вона ж на світ нас породила, а біль в душі, мов від огнища, стає нестерпним. Піднявся вітер, розсунув хмари, пробилось сонце ясне й гаряче. Підводжу погляд з землі до неба, дивлюсь аж ген, в промінні яснім. Я бачу матір молоду та гарну, що посміхалась.